Телеканал «Культура» на Чернігівщині. У селі Піски відзначають сорок п'ять років від дня смерті Павла Тичини. Пан Володимир – внучатий племінник Павла Григоровича. Живе в Чернігові, де на місцевому телеканалі працює кореспондентом. Нині члени його родини – єдині спадкоємці знаного поета. Тож і пам'ять про письменника бережуть якомога ретельніше.
Те, що викладалося в нашій середній школі ще в радянські часи, те, що зараз викладається, те, мабуть, просто декілька краплинок з того океану його творчості, яку він створив.
Помер Павло Тичина шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. У переддень роковин про літератора згадують його односельчани. У Пісківській церкві правлять молебень. Поряд засновують алею пам'яті. У клубі концерт капели бандуристів. Організація заходу далася нелегко. Тривалий час шукали кошти, транспорт, працювали над сценарієм.
Якщо бути щирим, то зараз будь-що організувати нелегко, але якщо є бажання, якщо є однодумці, то головне справу зрушити з місця, а далі вона вже йде.
Не обійшлося й без допомоги Міністерства культури.
Міністерство культури як центральний урядовий орган, він не міг не відгукнутись, тому що Міністерство культури вшановує пам'ятні дати, вшановує великих постатей наших українців.
Поряд із церквою заклали алею пам'яті. Садити дерева довірили почесним гостям, духовенству та родичам поета.
Ідея закласти алею із ста двадцяти дерев, але так склалося, що ми її реалізувати не могли, але головне зробити початок, і от в цьому році закладена алея до Дня пам'яті, я думаю, вона продовжуватиметься, і колись наші діти чи онуки приїдуть, і вздовж цієї вулиці Тичини буде дуже-дуже багато дерев.
Родзинкою мистецької акції став виступ гостей з Києва. У мешканців села справжнє свято. До них у клуб завітала національна капела бандуристів. Музиканти, котрі звикли виступати в найкращих залах України, не погребували і дали концерт пам'яті в абсолютно незвичних для себе умовах.
Клуб треба, треба, щоб, звичайно, більше вклали коштів, щоб трошечки поремонтували, але є гірші клуби. Тому я вважаю, що це, звичайно, добре, що вони хоч на такому рівні підтримують цей, цей заклад, хоча треба, звичайно, уділити більше уваги і зробити і ремонт, і якісь там, ну, не знаю, поремонтувати сцену.
Врешті умови в сільському клубі жодним чином не вплинули на звук та акустику. Тож музиканти виконали всю заплановану програму.
Реве та стогне Дніпр широкий, там і бандуристи Орли Сизі, і Гейлі та Орел, там, от, і Ой, у полі верба, там їхав козак містом. Це речі, які знає народ.
Грузинський поет Рауль Чілачава, знаний своїми перекладами творів Тичини, завітав до Пісок вперше. Зізнається, після цієї подорожі до нього знову прийшло натхнення.
Ні разу мені не пощастило сюди приїхати, хоча завжди хотілося. І повернувшись сюди, надихнувшись і надихавшись повітрям цього села, можливо, я ще щось на старий слід перекладу.
Витончена лірика Павла Григоровича пронизана любов'ю до рідного села, його природи, краєвидів та мешканців.
Поезія, яка написана не, не, не про піски, не про навколишню природу чи при, про поля, вона все одно, бо звідси вийшов Тичина. Тут та любов до пісні, до музики, до поезії.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Важко повірити, але відомий вірш написаний саме про це дерево. Сьогодні його стан залишає бажати кращого. Якщо поглянути вгору, то виявиться, що верхівка зрізана. Але на сторінках збірок липа назавжди залишиться молодою. Під стареньким деревом зібралися учні місцевої школи.
Ми навчаємось у Пісківській школі імені кого? Імені Тичини.
Кожний з них має улюблений вірш Тичини, тож дітлахи один поперед одного читають поезії.
Коливалося флейтами там, де сонце зайшло, навшпиньках підійшов вечір.
Пробіг зайчик, дивиться, світанок, сидить, грається, ромашкам очі розтулює.
Любов до великого земляка дітям прищеплюють змалечку, адже мешканці Пісків багато в чому завдячують саме Павлу Григоровичу.
От ви проїжджали повз інші села і приїхали в наше, правда, в нас гарно, так? Так, ну, це багато в чому заслуга Павла Тичини.
Мистецька акція тривала від самого ранку і закінчилася по обіді. Та попри численні справи та велике господарство, місцеві мешканці додому не поспішали, адже духовність та культура часом важливіші за побут.